Понеділок, 17 березня, 1118-та доба війни. Агресор масово атакував Дніпропетровщину. Захисники неба збили в небі над областю 15 безпілотників. Є руйнування. Флешмоб на честь загиблих маріупольців. Мітинг «Гроші на ЗСУ» під стінами Дніпровської міськради. Про це та інше розповім вам я, Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Захисники неба, за офіційною інформацією від обласної військової адміністрації, знищили на Дніпропетровщині 15 ворожих безпілотників. Внаслідок атаки понівечена інфраструктура у Павлоградському районі, а ще у Синельниківському. Там також побиті приватний будинок, гараж і пожежне авто. Ввечері агресор поцілив з артилерії по Покровській громаді, що на Нікопольщині. Знищена господарська споруда, ще одна пошкоджена. Потрощені приватний будинок і два парники. Сталися перебої електропостачання у Павлоградському, Синельниківському, Нікопольському районах. Усюди без загиблих та постраждалих. Про ситуацію в інших регіонах. За минулу добу російські окупаційні війська здійснили 415 ударів по 9 населених пунктах Запорізької області. Про це повідомили у військовій адміністрації. А російські загарбники застосували різні види озброєння. Зокрема, було завдано 7 авіаційних ударів по населених пунктах Славне та Гуляйполе. Найбільше ударів – 278 – окупанти завдали з використанням безпілотних літальних апаратів різних модифікацій. Крім того, ворог здійснив 4 обстріли з реактивних систем залпового вогню та артилерії. Ворог намагався атакувати Полтавщину. Минулося без постраждалих. Внаслідок падіння уламків БПЛА на Полтавщині застосовані аварійні відключення електромережі у Кременчуцькому районі. Через дрони, які запустила армія РФ, без світла залишились понад 1000 побутових та півсотні юридичних споживачів, повідомили в Полтавській обласній військовій адміністрації. Протиповітряна оборона Сумщини приземлила 12 російських ударних безпілотників типу «Шахед». Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Нагадаємо, протягом доби російські війська здійснили більше сотні обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Внаслідок атак є загиблий та поранені. Армія РФ обстріляла 32 населених пункти Херсонської області, включно із Херсоном. Одна людина загинула, ще три дістали поранення. Про це повідомив очільник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Також пошкоджені житлові квартали населених пунктів Херсонщини. Найбільших пошкоджень зазнала багатоповерхівка та 5 приватних будинків. Також російські військові понівечили автомобіль швидкої допомоги та приватні автомобілі.
Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу російська армія втратила 1210 окупантів. Також було збито 90 безпілотників ворога. Бойові втрати російських військ від початку широкомасштабного вторгнення в Україну у живій силі становлять орієнтовно понад 895 тисяч осіб. Сили оборони також знищили 10 тисяч 344 танки, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 29 тисяч 467, крилатих ракет 3121. Про це йдеться у повідомленні Генерального штабу Збройних сил України. Президент України Володимир Зеленський призначив Андрія Гнатова начальником Генерального штабу Збройних сил України. Про це йдеться в указі президента України від 16 березня. Генерал-майор Андрій Гнатов має понад 27 років військового досвіду, командував бригадою морської піхоти, військами оперативного командування «Схід» та об'єднаними силами ЗСУ. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1 і ми продовжуємо. 3 роки тому стався один із найкривавіших воєнних злочинів РФ проти України та українців. Російські окупанти скинули авіабомбу на драмтеатр у Маріуполі, аби вшанувати пам'ять жертв теракту біля будівлі Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка провели флешмоб, розповідає мій колега, журналіст Яна Друсенко.
16 березня 2022 року окупанти атакували драмтеатр в Маріуполі, який у той момент використовували як укриття для цивільних, а перед театром на площі був величезний напис «Діти». За різними оцінками, в момент атаки в будівлі було від 500 до 1200 людей. Точна кількість жертв того страшного дня невідома й донині. Аби вшанувати пам'ять людей та нагадати українцям і світові про ті страшні події в Україні і за її межами провели флешмоб. Так вшанували пам'ять про жертв авіаудару. Участь у флешмобі взяв колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка на чолі з директором художнім керівником театру, заслуженою артисткою України Оксаною Іванівною Петровською.
Сьогодні наш театр разом із військовою адміністрацією Маріуполя, разом з людьми, маріупольцями, нашим колективом театру імені Шевченка зробили флешмоб в пам'ять невинно загиблих людей 16 березня в Маріуполі. Це дуже трагічна дата, І я схиляю голови перед тими людьми, які пішли від нас, пішли прямо з театру, пішли в небуття. Але хотіла б звернутися, щоб це не було цим словом, щоб ми пам'ятали про це і пам'ятали діти війни, діти, які залишилися живими, які будуть живими, які будуть рости і вирощувати своїх, виховувати своїх дітей, щоб такі дати вони були в пам'яті народу і в пам'яті наших дітей. Слава Україні!
Ініціаторами цього перформансу стала Донецька обласна військова адміністрація. Її підтримали у Дніпрі. До цього перформансу долучились десятки міст в Україні і за кордоном.
Дуже важливо нам проводити такі акції, і саме на таких заходах ми маємо говорити про те, що сталося, аби всі бачили, весь світ бачив, який ворог жорстокий, який непідступний і наскільки він сьогодні знищує Україну, знищує цивільне населення України і як націю знищує нас. Тому дуже важливо пам'ятати про це. Це має увійти в історію для майбутніх поколінь. І сьогодні ми маємо єднатися, аби перемогти цього ворога і надалі не допустити таких трагедій.
Атака драмтеатру в Маріуполі – черговий воєнний злочин окупантів проти мирних людей, про яких ми не можемо забути. Ми маємо зробити все від нас залежне, щоб винні у тій страшній трагедії понесли відповідальність за свої дії. Кожен з нас має допомагати нашим захисникам заради майбутньої перемоги, заради мирного неба над Україною. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов, новини D1.
В суботу дніпряни вже традиційно вийшли на мітинг. Вимагали від Дніпровської міськради збільшити фінансування на потреби ЗСУ з міського бюджету. Небайдужі громадяни вважають, що міська влада Дніпра повинна витрачати 20% бюджетних коштів на потреби ЗСУ. В руках несли плакати із написами «Байдужість вбиває, гроші на ЗСУ, а не в кишеню». Продовжуємо випуск новин. Чехія готова взяти на себе фінансування реконструкції та модернізації 13 лікарень у 7 регіонах України. Серед них два медзаклади на Дніпропетровщині – Криворізька міська лікарня номер 5 та Дніпровська міська клінічна лікарня номер 16. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Від початку повномасштабної війни Міністерство закордонних справ Чехії виділило понад 4 мільйони євро на медичне обладнання та техніку для лікарень, машини швидкої допомоги, автобуси та засоби зв'язку для медичних підрозділів. Зазначимо, що під час війни росіяни пошкодили майже 2000 об'єктів медзакладів та ще 300 зруйнували вщент.
До резонансних тем: аварія сталася на трасі Дніпро-Кривий Ріг. Криворізькі спортсмени поверталися із відкритого чемпіонату області зі змішаних єдиноборств, що відбувався у Дніпрі. Легковик, у якому їхали спортсмени, рухався у бік Кривого Рога і намагався обігнати бензовоз, але зачепив його. Вилетів на зустрічну та зіштовхнувся лоб у лоб з іншою вантажівкою. Внаслідок зіткнення загинули двоє 18-річних хлопців, ще трьох підлітків доставлено до лікарні у тяжкому стані. Повернення втраченої історії. Торік Міністерство закордонних справ України започаткувало проєкт «Резиденція Орлика. Віднайдення України в архівах світу». Українські науковці знайшли унікальні документи про дипломатичну діяльність гетьмана Пилипа Орлика у шведських архівах. Результати дослідження презентували у столиці. Детальніше про подію у матеріалі наших київських кореспондентів.
Музей друкарства у Києво-Печерській лаврі приймає гостей із Батурина, національного заповідника «Гетьманська столиця». Директор Тетяна Кербот презентує цілий комплекс новітніх джерел про життя гетьмана Пилипа Орлика. Проєкт став можливим завдяки співпраці із архівами Шведського королівства.
В Швеції зберігається величезний масив документів, пов'язаних з історією України. Проте важко було, як казали наші дослідники, зосередитись на одному, бо все хотілося охопити. Але ця робота, яку провели наші історики, унікальна. Вперше понад 600 сторінок історичних документів перекладено українською мовою, причому перекладено із французької, польської, латини, німецької мови.
Робота над проєктом об'єднала дослідників із Австрії, Німеччини, України та Швеції. Вдалося віднайти сотні оригінальних документів. Більшість написані від руки, а їх лексика відрізняється від сучасної. До проєкту долучилися історики, які працювали буквально у бліндажах на фронті.
У нас об'єдналася міжнародна команда. І з фронту пан Євген Луняк, фантастичний історик, перекладав, доктор історичних наук, перекладав документи з французької, а пан Станіслав Пархоменко перекладав з латини. У нас об'єдналася дуже потужна команда. Ми переклали документи, ми відкрили таємниці, які чекали на нас 320 років.
Серед знахідок досьє Пилипа Орлика, дані про володіння, компути військ гетьмана Івана Мазепи, шифри військової канцелярії Карла XII. Весь комплекс документів доводить: угода Гетьманщини і Шведського королівства 1708 року була справедливим союзом. І попри трагедію Полтавської битви, Московія вже 1711 року була готова капітулювати.
Петро І тричі благав про капітуляцію, а його ігнорували. Він пообіцяв платити данину кримському хану, він пообіцяв визнати незалежність України в 1711 році.
А коли йому дали конвой, він виїхав звідти і почав розповсюджувати свою пропаганду про те, що він отримав тріумфальну перемогу над турками. Міжнародні сили, які виграли у цій битві, об'єдналися і тоді, в 1711 році, спростували пропаганду московитів. Але Петро І знищував всіх свідків цієї своєї поразки і переписував мирну угоду, і не погоджувався на те, щоб віддати Україну.
Зараз батуринська команда науковців працює над публікацією відкритих ними джерел.
Зараз ми думаємо над реалізацією подальших кроків цього проекту. Це саме видавництво книги, яка представить матеріали, опрацьовані нашими дослідниками, тому що це цікаво не лише для Батурина, це цікаво для всієї України.
Швеція і зараз надійний союзник України у війні проти Московії. Підтримують не лише збройно. Королівські архіви відкривають історію без столітніх брехонь московської пропаганди, каже дослідниця Марина Тратнер.
Працівники Держархіву Швеції, вони відсканували 30 тисяч сторінок документів, пов'язаних з історією України, зробили окрему сторінку з документами, все виклали у безкоштовний доступ задля того, щоб українські вчені могли досліджувати ці документи. В архівах Швеції зберігається 750 кілометрів книжкових поличок.
Недооцінка власних героїв – величезна проблема національної самосвідомості. Досі Гетьманщина лишається білою плямою. Змінити ставлення до мазепинців, першого покоління борців за незалежність, допоможе створення національного пантеону, вважає третій президент України Віктор Ющенко.
Я скажу, що ми дуже близько підійшли до перепоховання Івана Степановича Мазепи. Заключено первинні угоди між університетами, є належні домовленості з археологами, є свідчення, де його могила знаходиться у Галаці. Я переконаний, що український дух набагато вище підніметься тоді, коли в нас саме славетна історія Гетьманщини буде увіковічена через національний пантеон.
Софія Компаніченко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.
Новини спорту далі у випуску. Форвард збірної України Артем Довбик приніс перемогу Ромі у матчі 29-го туру серії А проти Кальярі, який закінчився із рахунком 1-0.
Нападник відзначився на 62-й хвилині після розіграшу кутового, коли після кількох відскоків добив м'яч у сітку. Артем вийшов на поле із перших хвилин зустрічі і був замінений на 72-й хвилині. Рома завдяки переможному голу українця піднялася на сьоме місце у турнірній таблиці. На рахунку Довбика в цьому сезоні вже 10 голів. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на понеділок, 17 березня. В обласному центрі від 4 до 8 градусів вище нуля. Вітер північно-західний до 3 метрів на секунду. Опадів не очікується. У Кам'янському від 3 до 7 градусів із позначкою плюс, без опадів. У Синельниковому від 5 до 8 градусів вище нуля. Опадів синоптики не прогнозують. У Павлограді 6-9 градусів із позначкою плюс, без опадів. У Кривому Розі від 3 до 8 градусів вище нуля. Ввечері очікується дрібний дощ. У Самарі та Нікополі 5-9 градусів тепла без опадів. У Жовтих Водах від 3 до 8 градусів вище нуля. Ввечері можливий дрібний дощ. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.